Всем доброго ранку, не скажу мирного неба. Около 12 часов уже длится тревога по всей Украине. Выпущены ракеты. Но тримаємося, тримаємося, багато переживемо. Хочу поговорить КП «Київпастранс». Опять же КП «Київпастранс». На сегодняшний день все-таки вагони сдают задом по Глубочицкой. Причина тому, що депо Шевченко відмовилось приймати ці вагони Т3 на обслуговування, і щоб вони стояли там в депо і виїжджали з того депо. Депо Шевченко відмовилось. І прикриваються опять водіями, водії повинні рішати це питання. Ну, наскільки я розумію, депо Шевченко не може цього зробити. Є для цього вище руководство, яке може надати наказ, і він не обсуждається. Но ви ж самі розумієте, що це треба доплату робити і водію командировочні, і слесарю доплачувати за те, що він буде досматривати смотреть ці вагони Т3 временно. Да, рельсы прокладываются дуже-дуже быстро. Посмотрим, чим воно все закінчиться. Дай Бог, щоб все було хорошо. І вагони почали їздити не тільки задом, но й передом. Вот, передом вони їдуть вже в депо. Вот. Ну, що робити? Така у нас это, економія, а цю економію прикриває водій, а потім, якщо щось трапиться, то хто виноват? Водій виноват. І, на жаль, КП не, даже не, ну, пальцем не пошевелит, щоб щось потім водію допомога якась там, водій починає викручуватися сам. А по поводу, питали мене, як ти дивишся на те, що там відбувається сьогодні в КМДА. Можу сказати тільки одне, що не тільки повинен відповідати там мер Кличко і його подчиненные, то, що там на сьогоднішній день происходит там кража на кражу, кража поганяє. Це не перший рік робиться, це не перший рік ворується. Вони не тільки вчора почали воровати. І я вважаю, не тільки привлекать к уголовной ответственности <clears throat> работников КМДА, но и привлекать тих слідчих, которые возбуждали кримінальну справу проти некоторых чиновників, а потім вони її закривали. Тихонечко спускали, як кажуть в народі, спускали дела на тормозах. Вот. Так що, ну, то не тільки должен відповідати чиновник, но і та людина, яка дала зелену дорогу, то есть це прокуратура, НАБУ і остальні люди.
Которые возбуждали кримінальні справи. Чому ж ви їх закрили? Потому что, естественно, получили откатные или там свыше команду закрыть ці справи. І все спущено на тормозах. Так що я ще раз кажу, я дуже радий, що, ну, неужели в Києві почало працювати. Ну, хоча всі кажуть, що це боротьба за власть іде. Хай буде боротьба за власть, хай називається, як хотять люди. Но на сам я рад тому, що все-таки це кубло розшевелили. Оце мені дуже подобається. Скільки було украдено грошей з цього даже убыточного транспорту, который, говорят всегда, он убыточный. Він убыточный для вас, киян. Но для чиновників він не убыточный. Даже купити якусь запчасть на вагон, це надо тендер. Тендер розігрується, тендер розсматривається, тендер дивиться там, де дорожче, а не дешевше. І, естественно, тендер виграє та прокладка фірма, яку саме придумали чиновники там з КПКів Пастранс. І потім так от происходит на сьогоднішній день, вот так от покупаються запчасти. Якщо там болтик можна купити за 10 копійок, то його продасть ця фірма за 3 гривні, а то й за 5 гривень. Я це знаю, я це бачив, я работал і видел, як це все робиться. І це робиться не перший рік. На жаль, не перший рік. Я можу сказати одно, що чому з нами ще мають справу європейські страны і Запад, тому що щоб Росія не пройшла до них, щоб вона стояла у нас і ми їх тримали, щоб вони не прорвалися <clears throat> на європейські страны. <clears throat> Тільки за те нас ще терплять. Що буде далі, невідомо. Всем 36,6, подписывайтесь на мой канал, дальше еще будет интересно.